Для комфорту медиків та пацієнтів у п'ятій міській поліклініці Івано-Франківська відкрили оновлений четвертий поверх. Після повної модернізації приміщення тут вдалося облаштувати 5 кабінетів лікарів-терапевтів. У них є все необхідне для якісного прийому – сучасні меблі, організаційна техніка та кондиціонери, щоб підтримувати комфортну температуру. Адже щодня, каже лікарка Тетяна Кавчук, по допомогу звертається близько трьох десятків пацієнтів.
Взагалі люди звертаються з різного роду захворюваннями. Найчастіше зараз це серцево-судинні захворювання. Якщо говорити про періодичність осінню, я думаю, що будуть вже захворювання такі більше ГРВІ, якісь вірусні інфекції чи простудні захворювання. Також зараз часто стали звертатись люди, які зараз кондиціонери <laughs> ми бачимо, тому дуже часто такі ніби як просто простудні захворювання. Кожного дня зазвичай, якщо ми говоримо про терапевтичний прийом, в нас 28 пацієнтів. Інколи буває менше, в зв'язку з тим, ну, напевно, люди приходять менше, інколи буває більше, інколи буває і 40. Тому тут важко сказати, знову ж таки, як який період. Зазвичай стабільно 28 людей.
Також на четвертому поверсі знаходиться денний стаціонар. Він складається з двох палат. Одночасно у них може перебувати четверо пацієнтів. Тут, каже директорка Ольга Савчук, наявні зручні функціональні ліжка та нові медичні меблі. Також окремо повністю оснащено маніпуляційний кабінет денного стаціонару.
Він у нас дуже затребуваний в п'ятій поліклініці. Це одномоментно може капатися 4 людини, і кожні 2 години ці 4 людини можуть змінюватися. Чому така невелика кількість? Тому що важко перебувати людям, коли їх є більше в палаті. В палати, знову ж таки, обладнані спеціальними функціональними ліжками для зручності пацієнтів і для зручності проведення маніпуляцій. І відповідно до того обсягу, скільки пацієнтів у нас звертається, ми вважаємо, що такої кількості ліжок є достатньо. Тобто в даному випадку ми більше націлені на якість, а не на кількість. Але ми думаємо, що протягом цілого робочого дня, коли тут працюють медичні сестри, ми всіх бажаючих і потребуючих зможемо обслужити.
Для якісної допомоги, каже міський голова Руслан Марцінків, медичним працівникам необхідне сучасне обладнання та зручні приміщення. І зараз, переконаний, важливо розвивати і підвищувати рівень комфорту у закладах.
Є конкуренція, а денний стаціонар дуже зручно, коли людина обстежилася і побачила, що є проблеми, і не потрібно операційного втручання, не потрібно якихось більш стаціонарного лікування. Для цього є денний стаціонар, коли людина можна там вколоти, покапати і таким чином надати медичну допомогу. Тому наші медичні заклади оновлюються.
Також відповідно до норм пожежної безпеки у закладі збудували додаткову сходову. Ремонтні роботи у поліклініці провели за власні кошти. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.